Ну що ж, вітаю, друзі, і рік вже майже закінчився, тож я маю випустити якийсь відос. І саме тому я сьогодні розповім вам про свій топ гаджетів за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відео такого формату на каналі вперше, але я сподіваюся, що вони стануть такою традицією і це буде цікаво. Тож, ну, поїхали! А почнемо, мабуть, з гаджета, який ви можете бачити майже у кожному моєму відосі, а саме мікрофон D J I Mic Mini. Це насправді дуже гарний варіант як для блогера, так і для звичайної людини, бо він дуже простий в використанні і невеликий за розміром. Тобто сам по собі він маленький, плюс його комплект виглядає ось так. Типу, і все. Просто закинув в рюкзак і пішов, що я і роблю. Ще з його плюсів те, що він швидко під'єднується до телефону, має гарну якість запису, плюс він має шумодав, плюс автономність до одинадцяти годин. Ну і ціна його усього три тисячі триста гривень. Чому усього? Тому що я брав його взагалі за шість. Якщо вам стало цікаво, то можете перейти на канал і подивитися повний огляд. Далі річ, яку я придбав трохи більше, ніж рік тому, але не можу просто про неї не сказати, а саме навушники C M F Buds Pro, а також пінні амбушури до них. Для мене ці навушники стали справжнім відкриттям, бо на той момент я придбав їх усього за півтори тисячі гривень. І я взагалі не очікував, що за такі гроші отримую нормальний звук, гарну автономність і реально топовий мікрофон. З ним тебе нормально чують, навіть коли навколо тебе вітер або шумна дорога. Що стосується амбушур, проблема в тому, що від звичайних в мене пітніють вуха, і кожен раз їх, типу, доставати дуже неприємно, плюс вони вискользають. Фу! Взагалі-то ці амбушури використовуються для навушників Sony, але я спробував начепити їх на ці, і в мене вийшло. Пінні навушники сидять значно надійніше, дають кращу шумоізоляцію, і їх можна просто помити під водою, після чого вони як нові. Коротше, дуже раджу, що це, що це, і огляд на навушники також є на каналі. Далі в нас така річ, яку я вам зараз не можу показати прямо в руках, тому що прямо зараз він тримає телефон, це стабілізатор D J I Osmo Mobile сім. Він коштував три тисячі гривень, але мені його подарували. Використовую я його взагалі тільки тоді, коли мені треба записати бірол. Хто не знає, що таке бірол, це коли так от щось предметно знімаєш, ну ви бачили. Але він також підійде, якщо ви ведете якийсь власний блог, бо він має типу триногу, і він може сам стояти, плюс відстежувати об'єкти. Коли ви подорожуєте один, без друзів, як зазвичай, то ви можете поставити цей штатив, прикріпити на нього телефон, щось там робити, бігати, а якби стабілізатор буде за вами слідкувати. І саме у цієї моделі дуже класна автономність, а саме три тисячі триста п'ятдесят міліампер на годину. І це найкраща автономність серед інших таких самостабілізаторів. Огляд на нього, як завжди, де? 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 У мене на каналі. А тепер така бажана, але така невдала покупка, а саме бутербродниця або сендвічниця Liberton. Я дуже хотів таку штуку, але й тут в мене вийшло облажатися. Вперше в житті я не переглянув відгуки і вирішив взяти її по знижці на Чорну п'ятницю, до речі, дорожче, ніж вона коштує зараз. І майже одразу зіткнувся з тим, що вона Просто жесть, як смердить пластмасою. Я випробував усе. І у чата джі пі ті там питав, що мені робити, там протирав її спиртом, ще як, якоюсь фігньою, ставив її на балкон, на балконі вмикав, маринував її там, гадав, що щас там повітря допоможе якось їй вивітрити цей запах. Але ні. Останній раз, коли я її увімкнув, зробив собі декілька бутербродів, запах стояв тупо на весь дом. Тобто у коридорі ще три дні після цього воняло. Я прийшов назад у магазин Фокстрот, мені сказали, якщо ви товар вже використовували, ви його назад здати не можете. Бінго, несіть у сервіс. Дивлюся сервіси офіційні цієї фірми. На сайті адреси переплутані, номера телефонів підтримки не працюють, головна підтримка з сайту теж трубку не беруть, вони мені відповідають в інстаграмі. Так, я їм вже навіть в інстаграм написав, щоб мені відповіли. Плюс сервіс. Мені передзвонили нарешті через чотири дні, я приїхав на місце адреси, де вони там перебувають. Дуже довго шукав, де взагалі вхід в їх приміщення, там якийсь підвал, купа усього, тобто треш. Коротше, я її здав два тижні тому. Мені досі ніхто не подзвонив. Коли я спитав, типу, що робити, якщо там, ну, нічого не вийде зробити з нею, чи повернуть мені гроші, він відповів, типу, я не знаю, можливо, і не повернуть. Ну, коротше, дві двісті просто в мусор. Ну, не дві двісті, а дві тисячі просто в мусор полетіли і все. Моя вам порада, якщо ви обираєте якусь техніку для кухні, то нюхайте. Ну, техніку нюхайте, щоб не було такого, як в мене. І краще вже переплатити за якийсь бренд, ніж брати всі-, усілякі Лібертони, а потім кидатися по сервісам через усе місто. Тепер найактуальніша, але трохи суперечлива покупка – це зарядна станція Marsriva MP шість Pro. Перша проблема в тому, що я зробив на неї огляд і там дуже погано її протестував. За це мені накидали у коментарях і почали приходити в мій телеграм-канал, а саме в чат, і питати якось подробиці щодо автономності. Так, до речі, у нас є чат плюс барахолка, де ви можете там спілкуватися або продавати свої товари, тож приєднуйтеся, посилання в описі. І після цього всього я вирішив розрядити цю станцію в нуль. І як виявилося, індикація заряду показує невірно. Про це і про повну її автономність я розписав під тим відосом у коментарях. Я не знаю, чи люди взагалі їх дивляться, але я вже нічого з тим поробити не міг. Друга проблема в тому, що відгуки на цю станцію взагалі усюди були погані. Плюс люди у коментарях досі мені пишуть, що в них там щось не працює, або станція там щось не вмикає. Проблема в тому, що в мене все це, ну, типу, реально нормально працює. В мене ніяких проблем, окрім з індикацією, з нею не було. І я не знаю, як це виглядає. У людей одні проблеми. Ніхто не писав, що типу, да, супер, вона працює, там використовує дуже довго. У всіх з нею проблеми.
В мене, як би її не тестував, все нормально було. Тому, якщо ви будете дивитися огляд на цю станцію в мене на каналі, там, вибачте, що я там не все сказав, і подивіться коментар, який я залишив під цим відосом. Ну що ж, а тепер знову актуальний гаджет, а саме Д Б Ж для роутеру на вісімнадцять ват. Тому швидко пройдемося по його автономності і питанню, чому він стоїть у кастрюлі. Коли світла немає по п'ять-шість годин, то цього Д Б Ж вистачає, він тримає цей час. При тому, що під'єднав до нього роутер, плюс модуль для оптоволокна, забув, як він називається. Чому ж він в кастрюлі? А справа в тому, що в моєму телеграм-чаті мені почали скидувати інфу про те, що такі Д Б Ж мають властивість вибухати. Які саме в нас не вийшло з'ясувати, тому я тупо пішов в Аврору, придбав кастрюлю і поклав його туди. Огляду на нього не буде, якщо цікаво, заходіть у телеграм-канал і там питайте усі свої питання. Ну що ж, і останній гаджет, про який я згадав прямо зараз, поки робив цей відос, а саме Samsung S двадцять п'ять Ultra. Так, я його придбав цього року. Насправді, прямо зараз я про нього нічого такого сказати не можу, бо цей телефон заслуговує на окремий огляд, і я, скоріш за все, його зроблю. А саме це буде user experience протягом року, як я ним користувався, які нюанси і все інше. Якраз коли буде виходити S двадцять шість Ultra, для тих, хто хоче там зекономити і взяти цю модель, цей відос буде дуже доречним. Насправді, в мене була ідея порівняння цього телефону з іншим, наприклад, айфоном там сімнадцятим або пікселем десятим, але користуватися тими телефонами я буду тільки тоді, коли мені їх або подарують, або зашлють, або якусь там рекламу запропонують, я не знаю. Бо купувати їх так, ну, чуваки, я не зовсім відомий техноблогер, у мене нема там мільйонів грошей, щоб це робити. Тому це такі плани на майбутнє. Ну і оскільки це, мабуть, останнє відео у цьому році, хочу побажати вам у дві тисячі двадцять шостому щастя, здоров'я, договорнячка і вмикати фонарики, коли ви переходите дорогу, бо вас, друзі, не видно. Будь ласка, вмикайте їх. Ну а також, якщо ви хочете підтримати канал матеріально або хочете приєднатися до нашого телеграм-чату, усі посилання є в описі. Дякую за перегляд, усім до зв'язку у дві тисячі двадцять шостому.